Вже довгий час станок для заточки чекає свого місця в майстерні. Вирішив я сьогодні цим зайнятися. Буду робити місце для станка. Спочатку я думав зробити окремо тумбу для станка і тумбу для заточки ручної на каменях, але вирішив це діло об'єднати і зробити разом. Буду я це робити ось тут. Зроблю такий підвісний стіл, цю полицю прибираю. Тут в кутку буде стояти станок, а тут буде відбуватися ручна заточка. І також тут зроблю стелаж для зберігання каменів і інших аксесуарів для заточки. Спочатку необхідно весь цей бардак розібрати, зняти полицю і тоді приступлю до виготовлення стола. Місце звільнив, прибрав трішки. Що я планую? Планую я сюди придюбелити рейки і на них вже зробити стільницю. З цієї сторони зроблю одну опору. Спочатку я планував такий окремо стоячий стіл, але тут у мене підлога така погана, нерівна. Тому вирішив зробити стаціонарний, який буде кріпитися до стіни. Роблю рейки і буду дюбелити їх. Знайшов я у себе ось такий брус 8,5 на 6. Зараз я його очищу, відпилю по розмірах, відстругаю і буду кріпити. Заготовочки я відстругав. Ось наслідок їх стругання. Тепер буду кріпити їх на стіну, короткий і довгий. Брусики готові, закріплені до стіни. Тепер займусь розпоркою, буде ось таким чином. Так, і під кутом туди. Зробив я розпорку з іншої сторони. Ось такий тепер має вигляд, каркас уже готовий.
Тепер берусь за стільницю. На стільницю ось така у мене є дошка необрізна. Вирішив я як зробити. Спочатку я думав обрізати, але дуже багато піде у відхід. Вирішив я так. З цієї сторони. Припустимо, має вона з цієї сторони 20. Я обрізаю її на 18. Ось так. Цю сторону, де обзол, розвертаю вниз. І таким чином зекономлю матеріал. Тому що якщо я зараз обріжу її на повну товщину, допустимо, в цьому місці, це буде тільки 10. Вийде в мене з неї 3 дошки. І якщо обрізати по 18, це буде 54 см. А я робив ширину 47,5. Тому скільки там виходить? 2,5 і 4, 6,5 см прифугується. До речі, декілька слів про лавку для розпилювання. Хто не бачив, залишу ссылку в описі на відео, де я робив її. Дуже хороша річ. Попробував, попрацював, привик до неї. Дуже зручно, завжди під рукою. Отримав я три такі заготовки. Тепер обрізаю, рубанками їх вирівнюю, калібрую і вже покажу, коли буду збирати. Склеїв я стільницю. Спочатку не планував цього робити, але все ж таки вирішив її склеїти. І так як я не маю великих струбцин, використав ось такі пристосування. Колись робив столик, їх зробив. І також ще ось так. Все, тепер чекаю, коли клей висохне. І буду обрізати, прикручу рейки і монтувати на місце.
Ось результат кінцевий. Ще не кінцевий, тому що вирішив я покрити стільницю. Такий є у мене засіб на основі воску. Передня примірка. Вирішив я станок з цієї сторони поставити, так як від стіни буде трошки погано. А тут буду займатися ручною заточкою.